Це дуже, дійсно велика проблема, тому що Херсонщина – це 2 мільйони гектарів пахотних земель. З них 420, більше 420 тисяч гектарів зрошувальних земель. Якраз перед війною аграрії добились серйозних поступок із внесення змін за допомогою президента через парламент, внесення змін в законодавство з тим, щоб врегулювати питання доступу до інфраструктури, з тим, щоб кількість зрошувальних земель зростала. І в них були дуже і дуже потужні плани в цьому напрямку. Як це буде відбуватися зараз? Ну, ми з вами можемо про щось обговорювати, але в реаліях ми цього не розуміємо. Бо зараз питання все, що там саджається, ну, якщо ми говоримо про озимі, ну, це за рахунок старих якихось резервів тими працівниками, які там залишились. І ви ж розумієте, вони не можуть ні добрива мінеральні на сьогоднішній день закупити, завести. Ну, вони використовують виключно те, що в них є під руками. І тому після деокупації, як обов'язково пройде, ну, то буде дуже велике питання, в якому стані ми побачимо наше сільське господарство, взагалі аграрний сектор. Ми знаємо, що дуже багато техніки орками вивезено з території Херсонської області. І по GPS ці джондіри билися в самих різних куточках Росії і її федеративних округів. Тому, ну, це банально тероризм і банальні крадіжки, воровство, ну я не знаю, як це все назвати. Ну, просто вся та техніка, яка була в Херсонській області, на сьогоднішній день ми не можемо досконально розуміти, в якому вона стані, де вона взагалі. Тому це велика проблема. Невеликі фермери працюють на деокупованих територіях, і я просто вражений тим, як вони можуть продовжувати свою роботу. Ви ж знаєте, в якому стані там кожного дня там відбуваються обстріли в різних населених пунктах по-разному, але ну, часто це ну, такі умови, за яких взагалі, ну, я взагалі не розумію, як можна жити за таких умов. А пропрацювати я навіть не кажу. Але вони умудряються це робити. Є проблема з розмінуванням. Ми повинні розуміти, що весь час щось прилітає. І коли лінія фронту, якщо ми говоримо про Високопілля, проходить там в 3-4 кілометрах від Високопілля, ну, ви повинні розуміти, що там весь час щось летить. Тому ті фермери, які продовжують там працювати, це Герої.
Дивіться, багато людей запитує і турбується з приводу віджатих бізнесів. Ми знаємо, що росіяни після того, як захопили область, почали віджимати бізнеси, почали віджимати агрофірми, сільхозпідприємства.
На сьогоднішній момент цей алгоритм працює таким чином. Якщо є інформація про, ну, так званий віджатий бізнес, якщо ми говоримо про з аграрного сектору власників і інших, вони подають відповідні заяви на контрольовані території України до правоохоронних органів. Це Служба безпеки України, це прокуратура і це ГУНП. Далі порушуються кримінальні провадження, відбираються пояснення, всі факти фіксуються. І далі це питання вже подальших судів і після нашої перемоги повернення до питань репарацій і інших виплат країною-агресором, країні, яка її переможе, тобто Україні. Тут це просто це вибір цих людей, це момент самоочищення для нашої держави. Я думаю, зі мною погодитесь, ніхто ніколи не міг нас так об'єднати, як Росія 24 лютого. І якщо ще у когось залишалися якісь питання, чи є ми єдиною нацією, з єдиним характером, ну, з волею, ну, то сьогодні такого питання нема. Всі, хто залишились вірні Україні, ну, вони вже будуть вірні назавжди. Всі, хто зробив свій вибір і пішов в колаборацію з окупантом, вони також зробили свій вибір. По них порушується кримінальне провадження, всі вони будуть притягнені до відповідальності. Коли ми повертаємося на деокуповані території, відповідно працює Служба безпеки, ГУНП, вони проводять свою роботу, виявляють таких людей і притягують їх до відповідальності.
І у вас зараз є нагода так звернутися до херсонців.
Ну, перше, що їм треба, просто дочекатися і набратись сил. Все, що вони роблять, то, якими вони є людьми, наскільки вони є незламні, як вони продемонстрували всьому світу і своїй країні в першу чергу, ну, наскільки вони є відданими своїй країні, ну, це, ну, нема більше розділення, да? Львів, Херсон, нема. Просто воно в якісь дні це все пропало і перестало мати якийсь сенс. Я їм хочу сказати, що, по-перше, ми обов'язково повернемось. Повернемось найближчим часом. Якщо вони можуть зараз виїхати, будь ласка, нехай виїжджають, бо цим вони допоможуть Збройним силам. Ми розуміємо, процес деокупації є дуже болючим. Військові Російської Федерації стоять серед наших мирних людей. Те, що як ювелірно працюють наші Збройні сили, це дуже круто. Але ми повинні розуміти, ну, це все одно це війна, це взриви кожного вибухи кожного дня. І мирні люди повинні допомогти військовим просто відійти в сторону, дати зробити їм свою роботу. А те, що вони її зроблять, і зроблять на найвищому рівні, я в цьому не сумніваюся. Я думаю, що херсонцям залишилось чекати дуже недовго.